Привіт, друзі! Сьогодні на нашому Ютубі хочу розповісти про поповнення серед асортименту циркулярних пил Vitals. Нещодавно в нас з'явилась нова моделька – циркулярка Vitals Master Rg дев'ятнадцять п'ятнадцять H F L A, однією з особливостей якої є високоміцна алюмінієва опорна пластина, що забезпечує високу точність пропилу. Як і більшість циркулярних пил, вона призначена для акуратного виконання поздовжніх та косих пропилів. З легкістю працює із Д С П, Д В П, деревиною м'яких та жорстких порід, а також пластмасою, полімерами, оргсклом та кольоровими металами. Постачається дана модель із відрізним диском на двадцять чотири зуби та бічним упором. Передбачена можливість під'єднання будівельного пилососа. Мережевий кабель пили прогумований, довжина його становить три метри. Дана циркулярна пила досить легка, трохи більше чотирьох кілограмів, та має ергономічне руків'я для зручного захоплення та впевненого контролю над інструментом під час роботи. Все це робить її безпечною та комфортною у використанні. На моделі також встановлений лазерний показчик різу, що дає змогу виконувати високоточні пропили без додаткової розмітки. Пила має зручне регулювання глибини пропилу і може нахилятись вбік в межах від нуля до сорока п'яти градусів для виконання рівних та акуратних косих пропилів. Максимальна глибина пропилу під кутом дев'яносто градусів сягає шістдесят три цілих п'ять десятих міліметра, під кутом сорок п'ять градусів глибина становить сорок чотири міліметри. Також цією пилою можна виконати занурювальні пропили, починаючи різ не з краю, а з середини матеріалу. У роботі можуть використовуватися металеві диски максимальним діаметром сто вісімдесят п'ять міліметрів для м'якої деревини без твердосплавних матеріалів та для роботи з твердими матеріалами із напайками. А для того, щоб легко змінити диск, використовується фіксатор вала. Гарантійний термін на циркулярну пилу Vitals Master Rg дев'ятнадцять п'ятнадцять H F L A становить тридцять шість місяців. Ось і все. Ще більше циркулярних пил бренду Vitals шукайте на нашому сайті за посиланням під цим відео. І не забувайте підписатись на наш канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. Якщо у вас з'явились запитання чи хочете залишити свій коментар, то пишіть під цим відео, а ми обов'язково відповімо. Ну і трошки лайків за гарний інструмент та гарного ведучого в кадрі не завадить. З вами був Роман. Дякую, що дивилися.